І усім привіт! Сьогодні буде туторіал на обкладинку. Заходимо в Pinterest, в пошук вводимо фони для інтро. В мене, звісно, російською, але не важливо. Я вибираю, мабуть, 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 ось цей фон. Заходимо в CapCut. Натискаємо редагувати фото. Ось редагувати. У мене з'явилося це фото, тому натискаємо стікери, стикери, стікери, як правильно, я не знаю. Шукаємо персонажа, якого хочемо. Головне без фону. Розворачуємо як хочемо. У мене буде ось так. Тепер я хочу взяти коктейль, ось такий, мабуть. Але його буде складно трошки. Ой, господи. Тепер треба його поправляти. Коротше, змін... зменшуємо. Якось так. Начебто так. Блін, трошки не так. Коротше, це буде трошки довговато. А ні, не довговато. Ось так нехай буде. Тепер вибираємо ще трошки наліпок. Нехай це буде гус. Гусь, гус.
Обожнюю качок і гусів. Ой, я, я случайно його видалила. Ой, що ж все время сюди нажимаю. Коротше, додаємо його. Ось, ось так от. Ще стикери мені потрібні. Наприклад, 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 що, наприклад? Наприклад, качечка. Ось. Мила качечка. Ось, з фоном закінчили. Тепер текст. Я не хочу вибирати ось такі всякі штучки, ефекти. Я хочу стиль просто ось так от вибрати. Я хочу, наприклад, ось такий колір гарний. Хоча ні, нехай буде ось такий. Тепер контур потрібно зробити чорним. Пишемо. Якщо ви хочете туторіал на інше або щось взагалі інше, то можете щось інше написати. Але в мене це туторіал. Зараз туторіал на обкладинку в мене це. Ось. Але мені так треба декілька разів повторити. Іменно не туторіал, а саме, саме надпись. Мені тепер потрібно трошки його откоректувати. Бо качечку трошки не там поставила. Так, тепер обкладинку. Ось. Туторіал на обкладинку. Ось туторіал на обкладинку. Це ми написали. Тепер за бажанням можна додати стикери додатків, які ви використовували. Я використовувала Pinterest і CapCut. Спочатку CapCut, бо в ньому я працюю зараз. Та я що ж в мене так не виходить. Ось. Хоча нехай буде в іншу сторону, ось так.
Значить, як я хотіла. Ну, нехай буде. Це лише спроба номер один. І Pinterest. Іконка Pinterest. Ось розвертаємо її і ставимо, де захочемо. У мене це буде отут. Прикрасити я ще можу, в принципі. Зараз воно підгрузиться. Ось в мене ось так вийшло поки що. Але робимо те ж саме, якщо хочете. Ось, у мене це ось так вийшло. Але це, мабуть, все ж таки пере... приберу. Ось ось так. У мене вийшло. Далі експортуємо. І все готово. Ну, а на цьому все. Всім пока.